Традиційно перед початком навчального року спеціальна комісія перевіряє заклади загальної середньої освіти на готовність прийняти дітей на навчання і підписує відповідні акти. Цьогоріч вперше в історії незалежної України, окрім класних кімнат, їдалень, спортивних залів, туалетів, умивальників, особлива увага надається тимчасовим укриттям. Адже виключно за наявності цих приміщень у будівлях навчальний заклад може розпочати очне навчання під час воєнного стану в країні. У трьох школах міста, першій, другій та шостій, ці укриття або вже готові прийняти учасників освітнього процесу під час повітряної тривоги, або на фінальній стадії реконструкції. Четверта і п'ята школа тільки планують розпочати облаштування підвальних приміщень. Міський голова Дмитро Биков особисто відвідав заклади освіти і побачив обсяг робіт, який необхідно виконати, щоб школи мали змогу надавати освітні послуги офлайн.
Зараз ми відкинули всі роботи, які, ну, не є обов'язковими, скажімо так. Залишили тільки ті роботи загальнобудівельні, які необхідні для того, щоб запустити навчальний заклад на 1 вересня. Можливо, якісь будуть обмежені по кількості укриття, але ми розуміємо, що і 100% дітей не прийде 1 вересня. Ми запустимо школи для тих, хто прийде на очне навчання, і паралельно будемо продовжувати роботи, щоб забезпечити всіх дітей і весь персонал школи укриттями, які необхідні у разі виникнення повітряної тривоги і загрози для міста, для людей.
Наявні технічні підпілля і підвальні укриття, які на сьогодні існують в школах, за місткістю замалі для того, щоб одночасно розмістити там усіх учасників освітнього процесу. Тому деякі школи матимуть додаткові сховища у житлових будинках, які знаходяться поруч із навчальними закладами.
У нас є велике приміщення, яке належить ГЖРЕП-1. Там, ну, в дуже непоганому стані ці укриття. Зараз ми виділили кошти 300 тисяч гривень. Ми зараз його облаштуємо. В цьому приміщенні ми зараз проведемо косметичний ремонт, зробимо все необхідне, щоб туди могли спуститись старшокласники, зробимо огородження від інженерних мереж, забезпечимо місця для сидіння і таке інше. Ну, саме таке необхідне з точки зору санітарних вимог. І це приміщення буде використовуватись вже з початку навчального року.
Усі діти на 1 вересня у школи не повернуться. Міська влада це розуміє. Дехто поїхав за кордон, хтось побоюється відправляти дитину до школи, тому вона здобуватиме освіту онлайн. Однак декому навчальний заклад – це єдина можливість безпечного перебування неповнолітньої особи під пильним наглядом педагога під час повітряних тривог.
Тож, які заклади освіти приймуть учнів на навчання офлайн за 2 тижні?
Ми будемо намагатись запустити першу школу, другу школу, четверту школу і шосту школу. П'яту школу ми будемо намагатись закінчити самі необхідні роботи до 1 жовтня. А в третій школі у нас такої можливості нема взагалі, тому що в школі взагалі відсутні підвальні приміщення і технічне підпілля. Школа буде навчатись в такому стислому режимі. Частина дітей буде навчатись в другу зміну загальноосвітній школі номер 2. Частина старшокласників буде навчатись безпосередньо в загальноосвітній школі номер 3, але вони будуть використовувати підвальні приміщення, захисні укриття поряд.
Який формат навчання для дитини обрати – онлайн чи офлайн – особиста справа кожного з батьків. Вони повинні розуміти, що будь-яке їхнє рішення правильне, і вони діють в інтересах власних сина чи доньки. Якщо думка батьків зміниться на користь офлайн навчання, то заклади освіти готові будуть прийняти кожного, хто цього забажає.